Хто шукав на Новий рік номера або будиночки, показую вам в цьому відео класний відпочинковий комплекс в селі Татарові, чотирнадцять кілометрів від Буковеля. Ось дивіться, це у нас такий зі зруба готель. На Новий рік тут номер буде на двох коштувати дві тисячі вісімсот гривень. Давайте зараз зайдемо, я вам покажу даний номер. Ось так все виглядає зі зруба. Дуже круто. Ось такий у нас номер. Це є, це якби трьохмісний номер, двохспальне ліжко. Розкладається диванчик, холодильничок, стіл такий. Все з, зі зруба. Дуже гарно. І ось такий санвузол з душовою. На Новий рік дві тисячі вісімсот ось такий номер коштує. Що в нас ще на території є? На території у нас є ще такий будиночок, розрахований на десять чоловік. На Новий рік доба десять тисяч гривень. Отакий мангал є, краєвиди гарні. Давайте зайдемо швиденько. Даний будиночок, теж все зі зруба, красота. Це у нас такий перший поверх, тепла підлога, ось такий шикарний зал. Тут у нас душ, санвузол. І ліворуч у нас кімнатка, якби раз, така кімнатка раз, два. І піднімаємося з вами на другий поверх. На другому поверсі у нас ще є дві кімнатки. Кімнатка раз, це якби трьохмісна, кімнатка два. Трьохмісна з вікон. Ось такий краєвид. А? Як вам? Класно? Класно. І на території у нас ще є чан і сауна, щоб ви розуміли. Дуже гарно. Зараз я вам також все покажу. Якщо у вас буде шістнадцять чоловік, даний комплекс може прийняти, то будуть навіть ще певні знижки. Ідемо, глянемо ще на чанчик. Отак виглядає сам, сам будинок. Тут у нас така мангальна зона. А тут у нас ось такий чанчик. Ось такий у нас класний чанчик. Така кімнатка відпочинку. І ось самий чан. Тому номер під відео, телефонуй, бронюй класний відпочинок на Новий рік.